вісімдесят дев'ять разів атакували позиції Збройних сил, найбільше боїв на Покровському напрямку. Такі дані з вечірнього зведення Генштабу. Саме цей відтинок стабільно один із найгарячіших зараз на українському сході. Росіяни невпинно наступають на Покровськ. За інформацією на мапі Deep State, на деяких ділянках до міста їм залишається менше семи кілометрів. У Покровську триває евакуація. За півтора місяця звідти виїхали понад двадцять тисяч людей. Це третина довоєнного населення. Інфраструктура зруйнована, немає газопостачання, знищені переправи, не працює вокзал, тож, відповідно, не курсують і потяги. Попри те, що Покровськ дедалі більше перетворюється на місто-привид, цивільні там усе ще залишаються, і серед них і діти. Переконати людей виїхати, каже місцева влада, дедалі важче, допомагають вивозити цивільних волонтери. І до нашого ефіру доєднується Ярослав Корнієнко, координатор напрямку евакуації благодійного фонду «Схід СОС». Власне, вони й допомагають виїжджати цивільним із найбільш гарячих точок. Дякуємо, що з нами. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Ніно.
І ось е, свіжі дані від начальника Донецької О В А Вадима Філашкіна. За останню добу з лінії фронту вдалося евакуювати майже шість сотень людей і майже півсотні – це діти. Йдеться, зрозуміло, про весь регіон. Наскільки зараз через безпекову ситуацію ускладнена евакуація і як вдається вам вивозити людей? Які цифри це за добу?
Дуже складно вивозити людей в умовах, коли лягає світло і немає зв'язку. А також, коли немає зв'язку, є така проблема, що рідні залишають заявки про своїх батьків, да, про своїх сусідів, знайомих, і ми коли приїжджаємо виконувати заявку, то ці люди іноді відмовляються їхати, бо самі того не хочуть. Да, і це, це ускладнює. В цілому безпекова ситуація, вона схожа на ті міста, в яких ми працюємо ще з двадцять другого року. Це схоже там на Бахмут в певний період, да, на, на Торецьк нещодавній. І ми звикли, в принципі, до екстремальних умов евакуації, але ситуація гірша. Останні два-три тижні вона краща, ніж три тижні тому, да, але ми очікуємо наступну хвилю наступу росіян, і вона буде погіршуватись. Ви сказали правильно, що там логістика ускладнена через відсутність потягу, але це і добре через безпеку. Да? Не варто збирати багато людей в Покровську зараз в одному місці.
Ну, ми пам'ятаємо Краматорськ, так.
І да, да, абсолютно. І є альтернативні вокзали, з яких ідуть евакуаційні рейси, і в Покровську люди збираються в е, точках, да, в певних, на великі автобуси, і потім їх везуть вже на потяг далі. Тобто потяг курсує, і область Донецька і Дніпропетровська підхоплює, і волонтери займаються людьми, всіх евакуюють, і всіх, незалежно від там стану там, соціального випадку, да, і обставин людей, всім допомагають і знаходять якісь місця довгочасового прихистку.
Таке ускладнення безпекової ситуації, воно мало б мотивувати людей виїжджати все-таки подалі від вибухів, подалі від ризиків, але тим не менше залишається іще плюс-мінус шістнадцять тисяч цивільних, і серед них діти, так як я вже згадувала. Як за час вашої роботи саме на цьому напрямку змінилась кількість охочих виїжджати і ті, хто залишається, як вони мотивують свої рішення? Чи вони сподіваються, що все минеться, чи їм страшно їхати у невідомість, залишати майно, домівки? Як вони пояснюють?
Ситуація змінилася з тим, що багато людей звикли до стану війни і до обстрілів, і до того, що там немає світла, води тощо. Да. І в Покровську люди жили в таких, в умовах воєнного стану, коли постійно вони чули там і прильоти, і різна була безпекова ситуація, тому людям дійсно важко виїжджати, і це велике місто, і відсоток тих, хто тягнутиме до останнього, буде великим. Да? І м, якщо на початку повномасштабної масово їхали люди, бо для багатьох війна була таки, е, новин, в новину, да, такого масштабу, то зараз люди вже звикли, і вони іноді страх невідомості більше, ніж страх обстрілів, але в рідних стінах.
Угу.
Там принаймні в них є соціальні зв'язки, принаймні є е, якісь сусіди, яких вони знають, о, обстановка більш-менш знайома для них, да, і вони тягнуть. Проте ми всім кажемо не, не зволікати, а виїжджати, тому що страх невідомості, він насправді виявляється набагато легшим, ніж те, що доводиться людям переживати, коли прилітає в їхній двор і на очах у людей розриває там членів їхньої родини, коли завалює хати, да, коли там батьки гинуть, а дитина залишається, тому що вони е, зволікали до останнього, да, коли цілі родини і ці, цілі під'їзди залишаються під завалами, це все повторюється просто із міста в місто, і люди просто не вчаться, да, на поганих уроках попередників. Ми це, все це бачили в Торецьку, коли іноді там люди і ходячі, і спроможні, і працездатні, і добрі, але залишаються до останнього, і потім залишаються пораненими там, без рук, без ніг або під завалами, і їх нікому вже доставати.
Як вашій команді вдається заїжджати в місто, попри відсутність зв'язку, яку ви вже згадували, і складність деколи координації комунікації?
Є постійна загроза обстрілів. Окрім того, росіяни полюють, ми це бачимо, буквально полюють еф пі вішками за автівками, за людьми на велосипедах. І це, ця постійна загроза, вона нависає кожної миті. Як відбувається процедура евакуації? І ви ж самі теж під загрозою.
Так, ну, по-перше, це завжди е, планування, це <clears throat> завантаження офлайн-мап для виконання, це завжди план дій на випадок, коли немає зв'язку альтернативний, це завжди дуже швидкий рух е, по небезпечним ділянкам, да, і якщо ми бачимо, ну, або чуємо, да, близькість дрону, то у екіпажа завжди є певний план реагування на це. Да, ми не ставимо, там, намагаємось не дуже е, затримуватись на одному місці, да, тобто є якісь, е, якась ціла, ціла низка заходів, які мінімізують ці, е, ці ризики, але ми знаємо, що в наших, е, там от нещодавно у нас в евакуаційному чаті е, поруч з нашими партнерами просто прилетів дрон і не розірвався, да, тому ніхто не застрахований. В певні місця вже заїжджає тільки броньований транспорт. Да. У нас, на жаль, немає ребів для того, щоб працювати з ворожими дронами, да, але ну, і артилерія може прилетіти, і там ми вже взагалі не застраховані і не зможемо там втікти в найближчу будівлю, да, якщо вона вже летить. Тому да, ми працюємо в цьому е, вже третій рік, і, в принципі, якісь мінімальні заходи безпеки, вони допомагають, да, всім екіпажам. Це швидкість, це засоби індивідуального захисту, і це чіткий алгоритм дій, який не дозволяє просто стояти на місці, і навіть якщо щось трапилось непередбачувано, ми розуміємо план Б, план С і так далі.
Ну, ми розуміємо, що це дійсно екстремальна робота, і вона і фізично доволі важка, тому що люди бувають у різному стані, і деколи буквально на собі потрібно тягнути цивільного, аби його транспортувати спочатку в автівку, і час там буквально на, на вагу золота, і він може вартувати життя. Яку мінімальну підготовку повинен мати волонтер, який, власне, береться за такий напрямок, як евакуація? Я розумію, що ви цим займаєтесь уже не перший рік, від двадцять другого року, як ви зазначили, але тим не менше, от який бойовий набір навичок для евакуації потрібен? Тому що не кожного ж ви приймаєте в команду.
Це вірно, і нас наразі складно назвати волонтерами, тому що ми в команді вже третій рік, і ми більше члени евакуаційних екіпажів, да, в складі благодійної організації, і це Це ціла низка навичок, це е, навички безпечної поведінки на прифронті, мінної безпеки, е, тактичної медицини, надання домедичної допомоги. Да, це м, навички першої психологічної допомоги, це навички правильного поводження з людьми з інвалідністю. Ви правильно сказали, що іноді людей потрібно на собі виносити або виносити там на, на спеціальному обладнанні, да, на ношах, на, там, на сидячих ношах, на візочках, на каталках. Е, да, тому всім цим е, потрібно вміти користуватися, і, звісно, це навички е, водіння, і причому дуже добрі навички екстремального водіння. Да, у нас всі водії е, екіпажі пройшли тренінги з екстремального водіння, до речі, в Дніпрі, і це все потрібно оновлювати там кожні, деякі тренінги кожні три місяці, деякі там кожен рік принаймні.
А у вас велика команда взагалі?
двадцять чотири людини.
І щодоби у вас фактично є виїзди, є завдання, є евакуація?
Залежить від хвиль евакуації, тому що коли рухається лінія фронту, у нас більше еваку. Коли вона більш стала, у нас є можливість якраз повчитися, комусь відпочити, комусь далі працювати, бо хвиля евакуації, за нею слідує хвиля адміністративної роботи в офісі, звіт, звітності тощо, тощо. Да. Тому це такі, це така циклічна робота, і завжди затишшя, воно опиняється затишшям перед бурею. Да, і ми, це, ми, ми готуємось завжди до найгірших сценаріїв. І зараз е, ним є евакуація, в принципі, для мене найгіршим є евакуація всієї Донецької області.
А звідки люди дізнаються про можливість виїхати, коли зникає зв'язок, наприклад? Я навіть бачила світлини, де на великих таких бікбордах розміщені номери, куди можна звернутися. Ну, окрім того, що це є постійно десь в мережі, і на ваших сторінках, і на офіційних сторінках місцевої влади. Як довідатися і як от дійсно наважитись, змогти виїхати, тому що деколи людина може передумати в останню мить, навіть коли стаються обстріли.
Да, чим раніше ми проінформуємо населення про евакуацію, і в них це буде на слуху, і вони запам'ятають, тим краще. І в ті селища і міста, де ще не дуже небезпечно, ми приїжджаємо своїми екіпажами, знайомимося з місцевою владою, з соцзахистом, і просто на місця скопичення людей, там аптеки, магазини, лікарні, ми вішаємо е, наші оголошення, да, про евакуацію з фотографіями, як це відбувається, з номером гарячої лінії, де люди можуть подзвонити і дізнатися. Навіть якщо людина не планує зараз евакуюватись, вона може е, отримати повну інформацію про те, куди вона може поїхати, що якщо в неї є лежача мати або там е, лежачий чоловік, да? Що якщо в неї там купа дітей або навіть худоба, да, то це можна все робити заздалегідь. І не тільки наша організація, а всі наші партнери їздять по, по селищах, спілкуються. І я іноді бачив там в лікарні в Курахове, коли я був особисто, да, там було просто п'ять оголошень, да, різних організацій, всі спеціалізуються трошки на різних кейсах, і це важливо, щоб людина могла знайти якісь ту можливість, яка їй найбільш підходить під її ситуацію. Там хтось «Спасемо Україну», наприклад, класно займаються сім'ями з дітками і сім'ями з дітками з інвалідністю. Да, і вони ходять по кожному селищу і, розмовляючи з соцзахистом, знаходять ці сім'ї і прям особисто приходять і розмовляють, розказують, як, як буде добре евакуюватись і куди.
До речі, до речі, про евакуацію дітей, наскільки я розумію, у наближених до фронту ділянках вона є примусовою, тобто це обов'язково і це є розпорядження місцевих адміністрацій. Чи співпрацюєте ви з ними? Тому що, до прикладу, з досвіду білих янголів, це ж правоохоронці, так? Але навіть їм дітей доводилось ну, буквально шукати, тому що родини, які залишалися з дітьми у містах, де вже фактично нічого не залишається, вони переховують таке враження тих дітей. Як відбувається така комунікація?
Ну, це навіть не враження, це абсолютний факт. Дітей переховують, а, і поліція доволі людяно і чемно, да, поводиться з батьками, з дітьми, да, і ну, примусова евакуація, я ще не бачив випадку, коли людей прям заламували і садили в автівку, да, на прикладі.
Ні, тут, тут йдеться не про сенс фізичної якоїсь, фізичного примусу, а в плані, що вона є обов'язковою. Тут зміст такий.
Да, вона є обов'язковою, але, е, як сказати, це не на всіх працює, скажімо так. Завжди є батьки, яким все одно там на постанови Кабінету міністрів, на те, що відбувається навколо, і ми бачимо, що там в якомусь місті, де ми е, заїжджаємо в броніках і в касках, просто на... і там дійсно гучно, просто на галявині е, граються діти. Це... Е, Це не дуже добре. І щодо примусової евакуації дітей з одним з батьків, ми були одним з фондів, який активно адвокатував це питання, і ми хотіли, щоб це відбулося. Тому що на момент, коли ми вже не могли заїхати в Бахмут, там було ще тридцять шість дітей. Теж ті ж сценарії відбуваються в інших великих містах. І якщо, наприклад, в Часовому Ярі дуже класно попрацювала поліція в свій час, і там ще там, мені кілька місяців тому взагалі не було жодної дитини. Але є така проблема, що дітей е, там евакуюють, знаходять їм е, класні місця, але батьки потім повертаються, об'їжджають блокпости, переховують своїх дітей, і ті діти, які зареєстровані евакуйованими, просто потім опиняються в тому ж самому місці, з якого їх вивезли, там, ризикуючи своїм життям.
І це постійний такий процес вмовляння, і ну, є, є прецеденти того, що батьків притягають законним чином до відповідальності.
Угу.
От в Харківській області дуже круто працювали психологи, а, чи то Проліски, чи Право на захист, я не хочу набрехати, але вони дуже круто разом з Білими Янголами, разом з загонами поліції їздили, розмовляли з сім'ями, а, і це працювало ефективно. Тобто найкращі практики такого, такої комунікації треба використовувати в усіх областях і залучати батьків.
Ну, це, це дійсно страшно, та емоція, яку ви описуєте, це звикання до війни, коли навіть вибухи не, не мотивують тебе шукати більш безпечного місця і не наражати на безпеку наймолодших, беззахисних дітей. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що деколи і психологами ви є, і медиками, і переконуєте, вислуховуєте. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Ярослав Корнієнко, координатор напряму евакуації благодійного фонду «Схід СОС». І